У рамках Всесвітнього дня здоров'я в усіх регіонах України сьогодні провели молодіжну акцію «Руханка». У Ковелі ініціативу Фонду волонтерів України підтримали виконавчий комітет міської ради, молодіжна організація ФОМА, колективи навчальних і спортивних закладів міста залізничників. У фіналі акції більше тисячі учасників утворили гігантський живий тризуб і разом із глядачами флешмобу заспівали гімн України. Як все відбувалося, бачили наші ковельські кореспонденти.
Ковельська молодь за здоровий спосіб життя. Аби долучитися до акції «Руханка» на центральній площі Ковеля зібралося чимало студентів навчальних закладів та учнів загальноосвітніх шкіл.
Здоровий спосіб життя в розумінні молоді – це, мабуть, займатися спортом, правильне харчування, щоб підтримувати свою форму і залишатися гарним і всередині, і назовні.
Я сам є медик в майбутньому, тому я готовий боротися за кожне життя людини. Я проти того, що молодь зараз вживає алкогольні напої, наркотичні засоби. Я за здоровий спосіб життя, я хочу, щоб люди займалися спортом, досягали у цьому вершини.
У підсумку на площі перед будинком рад вишикувались більше тисячі учнів та студентів. Ініціативу молоді підтримав виконавчий комітет міської ради. Модератор акції, колишній ковельчанин, а нині голова студентської ради Києва Олександр Клімашевський переконаний, саме енергія молодих патріотів має необхідний для країни об'єднавчий потенціал.
Ми намагаємося молодь перелаштувати з площини критичного мислення в площину прагматичного, щоб молодь не більш радикальній мірі, а щоб вона сама могла щось настраювати, сама щось могла зробити для себе, щоб вона побачила, що дійсно її підтримують всі, і влада, і всі.
Свою підтримку здорового способу життя учасники акції виказують гімнастичними вправами. Зарядка на свіжому повітрі подобається не лише молоді. В такт музики активно рухаються і дорослі. У фіналі акції більше тисячі її учасників утворили гігантський живий тризуб та разом із глядачами заспівали гімн України. За словами організаторів, це був наймасовіший флешмоб у Ковелі.
Ця акція, вона об'єднала між собою людей, і ми впевнені, що цією акцією ми вирішили закликати і закликали людей до здорового способу життя.
Про Всесвітній день здоров'я та акцію «Руханка» учням та студентам нагадуватиме групове фото та маса позитивних емоцій, з якими молодь і розійшлася по домівках.